на цю стоєчку і буде такий як водопад стріянт. Класний. така у нас тут є арочка невеличка. Пишіть чай, кава, погода. О, Леся, напиши погода подивимося, якась зараз погода. Зараз там вроді був, був мінус вночі у нас до сніжок, поки що зберігається. Але такі трошки опіці є. Це така ця зима буде у нас на пару днів. Дивилися там уже через пару днів знову плюс 4. Десь мені нагадує, вона ще в якомусь є. Там це от Арочка зроблена такі, типа това різне, це така виставка, раніше сюди з'їжджалися з багатьох областей. От І виставляла свій товар. Різний такі найкращих різних сортів. Тут колись було озеро з лебедями. О, хто пам'ятає, ой яке небо класне. Он навіть цей сніжок підсвічує. О, сніжинки навіть видно. Не знаю, вам не видно. О, яке небо прикольно. Можна картину малювати. Вон, сонце там. Вау, яка прикольна. Надо так собі заскринити таке небо. Красота, да? Під яким цим. Ось свічі, яке світло. Або темному, або темно, або світло. Такий гарний сніг сьогодні випав. Вже не таке все похмуре. А, от хотіла вам доказати це, да? чому тут виставка? От тут такі ворота, от такі якби такі, да? тут багато і тут оце всі такі, типу фру... овочі, різні фрукти. Оце от все-таки зроблено з овочею і фруктом. Там наче якась цибуля, буряк. З цієї сторони теж Вони є різні такі, типу, поближче вам підійду. підійде. Виноград навіть є там морква. Оце все таке. Тут різні фрукти-овочі. І от кожен виставляв найкращий світовар. товар. Тут, територія. Такі ворота гарні, але вони вже щось трошки вбиваються там. Бачите, область давні тільки колони. Розетка є. Можна щось собі забрати, замовити, забрати. Магазинчик розетка. Класно, прогуляємося з вами туди-сюди. У нашому скверчику. Зараз, мабуть, все зайде за такі хмари. І знову буде похмуро. Вони такі вон, сірі такі. Хоча весна буде. Якась така культурно-спортивний центр з цієї сторони. Не знаю, теж працює там спортзал, чи ні, колись там спортзал, був, зараз якийсь ще. Це, ну не знаю, може і я з Колись був. Якийсь ще сніжок чистенький, вон голуби пройшлися, сліди голови.